За словами начальника обласного управління Пенсійного фонду України Ольги Заярнюк, про добровільну участь у системі загальнообов'язкового страхування вирішили поговорити не випадково. Адже статистика свідчить, до сорока відсотків працездатних жителів Хмельниччини сьогодні не можуть почуватися соціально захищеними.
Майже сорок відсотків нашого населення, двісті двадцять чотири тисячі осіб на сьо-, і, е, майже, е, одна і три тисячі фермерів, це нуль цілих два відсотки, це тих фермерів, що зареєстровані. У нас взагалі люди не захищені, вони не застраховані. Тобто ми вважаємо, що на сьогоднішній день є серйозна проблема, і нам потрібно сьогодні поговорити про ту частинку населення нашої області, яким чином вона має отримати свій соціальний захист.
Лише двоє жителів області, які наразі живуть і працюють за кордоном, виявили бажання сплачувати внески в Україні. Для цього підписали передбачені законодавством договори на добровільну участь у страхуванні. А от з понад тисячі двохсот фермерських господарств краю такі договори на добровільне пенсійне та соціальне страхування підписали лише тридцять. За словами самих фермерів, які взяли участь у засіданні круглого столу, на це є певні причини.
Людям потрібно все ж таки пояснити тим, кому на кого поширюється даний закон, тобто на підприємців і на фермерів, конкретно їм пояснити і довести до них кінцевий результат. Тому що кожна людина працює і живе для, для кінцевого результату. Скільки він отримує, якщо він буде платити дані внески із двох тисяч чи з чотирьох тисяч. І тоді людина спланує свій бюджет для того, щоб на перспективу знати, що він буде отримувати.
Пенсії в області виплачуються в основному за рахунок відрахувань з бюджетної сфери. Промисловість дає п'ятнадцять відсотків, а підприємництво та аграрне виробництво відповідно шість і п'ять відсотків. Є ще одна проблема. До двох сотень підприємств, розташованих на теренах краю, сплачують податки в інші регіони країни. Серед них майже всі банківські установи, страхові компанії, промислові підприємства. А це означає, що вони не сплачують жодної копійки на наші дороги, розвиток інфраструктури і економіки області загалом. А.Чешук, Дем'ян Цегольник, Подільська панорама.